Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо актуальну аналітику по біткоїну, подивимось цікаві події, які відбуваються на ринку, подивимось метрики, подивимось графіки, також переглянемо цілі по біткоїну, до яких ми прийдемо, як я думаю, вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому дивіться це відео, дивіться його до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. Також, друзі, хочу розказати вам за наші платні продукти. Це навчальний марафон «Криптобаза», ціна п'ятнадцять доларів, та закритий клуб «Криптобізнес». В закритому клубі ми ведемо торгівлю по споту, ми ведемо торгівлю по ф'ючерсам, даємо угоди нашим учасникам для торгівлі. Також там доступно платних матеріалів на загальну суму вже дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Вчора ми придбали ще один додатковий продукт вартістю двісті п'ятдесят доларів. І також цією інформацією ділимось з нашими учасниками. Всі ті продукти доступні учасникам абсолютно безкоштовно. Одноразова оплата сто п'ятдесят доларів і доступ у вас назавжди. Кому цікаво, посилання є в описі під відео, пишіть та е, заходьте в наш закритий канал, в наш закритий клуб. Давайте поступово переходити до аналітики по біткоїну. Е, бачимо, друзі, реалізацію ось такого сценарію. Це в нас падіння на основі трьох хвиль. Перша хвиля падіння відбулась. Далі ми бачимо, корекція також відбулась. І, можна сказати, в нас почалась е, третя хвиля, третя хвиля падіння. Е, знизились ми поки що з двадцяти восьми тисяч до двадцяти шести тисяч сімсот, до двадцяти шести тисяч п'ятсот. Ми вже, відповідно, взяли другий take profit по, е, е, по е, шорту, по біткоїну в закритому каналі. Е, тому е, бачимо, що продовжується зараз зниження. Відповідно, е, в довгостроковій, середньостроковій перспективі я буду чекати, що біткоін пройде ось цей діапазон. Це у нас вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. Е, важливі події в нас будуть в понеділок, шістнадцятого жовтня. Е, ес і сі нас повинні розглянути заявку від BlackRock. І, відповідно, якщо буде відмова на спотовий біткоін і ті еф, негативний тригер для ринку, відповідно, буду очікувати подальшого зниження, буду е, все більше впевнений е, в тому, що біткоін пройде до вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. Якщо е, спотовий біткоін і ті еф погодять, поки що е, таких ознак немає, то це позитив на ринку і, відповідно, біткоін до кінця двадцять третього року, я думаю, може з легкістю розвернутися і перейти до сильних своїх зон спротиву, середньострокових цілей, таких як сорок дев'ять тисяч п'ятсот доларів.
Переміщаємось ми на індикатор Pi-Cycle Top, будемо переглядати цілі нас на сьогодні. Ми бачимо, що по біткоїну цілі та магнітна зона сорок дев'ять тисяч п'ятсот. Саме там ми будемо продавати інвестиційний портфель по біткоїну. Біткоін туди прийде, але прийде він туди вже, скоріш за все, у двадцять четвертому році. У двадцять третьому році, відповідно, думаю, що буде корекція до вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. Ще ми туди прийдемо, і, скоріш за все, це буде в грудні перед святами, перед Новим роком. Далі, друзі, індикатор дів, ви бачите, в принципі, в нас досить гарно відпрацьовує. По двадцять сім тисяч чотириста в нас індикатор показав, що буде корекція. Відповідно, зону двадцять вісім тисяч ми пробити не змогли. Зараз рухаємось в третій хвилі корекції вниз. Відповідно, також будемо очікувати від цього індикатора нових сигналів на покупку. Можливо, це вже буде в діапазоні вісімнадцять-двадцять тисяч доларів, двадцять одна тисяча доларів. І, відповідно, там будемо купляти наш торговий депозит, який ми продали по двадцять сім чотириста. Також переміщаємось на локальну ситуацію, на локальну картину. Це в нас чотиригодинний таймфрейм. Ми бачимо, що в нас є ось такий канал, в якому біткоін торгується. Зараз ми знаходимося всередині цього каналу. І наша зона спротиву двадцять сім триста буде. І зона підтримки, куди біткоін може прийти, це двадцять шість тисяч двісті двадцять шість триста. Бачимо, що цей канал також в нас рухається вниз, тому, відповідно, ось ці лінії можуть поступово знижуватись і знижуватись. І біткоін в такому повільному темпі також може е, коригуватись е, нижче. Далі переходимо, друзі, в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підпишіться, саме тут я е, викладаю всі самі цікаві новини з криптовалютного світу, і, відповідно, тут буде е, багато чого цікавого вам почитати та переглянути. На графіку хочу вам показати ес енд пі п'ятсот та біткоін. Ми бачимо, що ес енд пі п'ятсот у нас показав, в принципі, досить непоганий та сильний ріст, а біткоін у нас е, коригується і, відповідно, такого росту, як по ес енд пі п'ятсот, ми не побачили. Це може нам показувати те, що актив, такий як біткоін, у нас на даний момент є досить слабким. Відповідно, очікувати від нього е, росту на даний момент е, якихось е, е, таких, можна сказати, тригерів немає. І саме тому по біткоїну е, в глобальній перспективі я очікую, що він пройде в свій сильний діапазон. Для того, щоб пройти ще процес е, до накопичення, після чого розворот і перехід в новий бичий цикл росту двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Саме ці роки, я думаю, будуть позитивними для ринків.
особливо двадцять четвертий, тому що там багато подій. Відповідно, у двадцять четвертому році ринки можуть розігнатись і, відповідно, пік може бути середина, кінець двадцять п'ятого року, як по біткоїну, так і по ес енд пі п'ятсот. Я е, орієнтовно так бачу картину на зараз. І, в принципі, по циклам по біткоїну вона все дуже чудово сходиться. Ось такі, друзі, в нас були новини та огляд криптовалютного ринку сьогодні. Е, також звертаюсь до вас, обов'язково підпишіться на канал, е, для того, щоб підтримати український криптоконтент, тому що криптоконтенту на російській мові дуже багато, а каналів, які ведуть на українській, в принципі, мало, аудиторія невелика, тому нам потрібно, як то кажуть, закумулюватись і, відповідно, е, почати розвивати цей напрямок. Тому обов'язково YouTube, YouTube любить, YouTube любить комплексний підхід, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть ваш коментар, напишіть ваші думки в коментарях. YouTube бачить, що це відео цікаве, відповідно починає його просувати. І таким чином ми всі разом можемо працювати, розвиватись і розвивати український криптоконтент. Тому, друзі, будемо вдячні вам за підтримку нашого каналу. Якщо відео було цікавим, то обов'язково зробіть це.